Слава Україні! Слава нації, смерть рашистській підарам Федерації! Так, друзі, ви вгадали. Сьогодні мова знову піде про бездротові навушники TWS. <laughs> Я тут як справжній наушниковий магнат. Що тут вже тільки нема, бляха. i12, оце мої перші, до речі, говно з говна. Не рекомендую купляти. Це їхній якийсь клон, от пішов вже на запчастини. О, ще AirPods 2, блін, в такому навороченому чехольчику з багатьма лампочками, де хрен просиш і розберешся, блін. <laughs> З тою індикацією, коротше. Гордо звучить AirPods 2, Q8L. От вони, аж дві пари навіть Q8L. Це, до речі, якщо ви згадаєте, остання, остання пара, про яку я знімав відос. Тепер я вирішив підняти планку вище. І цього разу я придбав собі Redmi Buds 3. Сьогодні такі коштують в магазинах. Я брав Вало. Вони дуже популярні, Вало, 1299 гривень. Ну вже зараз нема. От може. А, ні, є ціна. Чому нема? Є. Є ціна. Запитаєте, чому, що ж не сподобалось, я ж так хвалив, розхвалював QL8, а чо їх аж два, вроді ж одне було, да, он, бачите, навіть
Бля, Вася, ти розкажи, як ти в одних п'яний скупався, не хочеш, а?
щоб вони бо це старі. О, один пішов на розборку. Один пішов на розборку нахер. От. Ці ще живі. Ці ще живі, цей теж живий, в принципі, якщо його заряджати. Колись навіть попутав на роботу оцього взяв. Чисто в запарці, блін. <laughs> О, просто причина одна. Всіх їх, як назло. Як назло, правда, одні раніше, другі трошки пізніше. Q8L, наприклад, рівно рік тако порахував. От. Всіх їх чекає через якийсь час одна велика біда. А біда яка? Що одне вухо, зазвичай це ліве, починає звук дуже сильно падати, і він значно швидше сідає. Якщо сідає один, значить два їх теж вже галімо, коротше, вони вже тримають заряд. Вот. І кажу, одне вухо там майже ніхіра не чутно. Проблема наступного плану. Проблема в тому, що виходить з ладу акумулятор. Вот. І проблема номер два, що, на жаль, це не так, як в телефоні акумулятор. Пішов в магазин, купив і замінив. Отут, як бачите, яке воно все мініатюрне, блін, це дрантя. О, це я вже розбирав. Тут акумулятора, здається, навіть і нема. Да, ми витягнули звідси нахер.
О, коротше, що ні одна фірма, ні одна майстерня не береться міняти акумулятори. Тобто, купляй нові наушники. Якщо тобі повезло, ти можеш, да, типа, по гарантії прийти, сказати: от в мене, блін, біда, слухайте, ребята, ти ще попадаєш під гарантію, міняйте мені, коротше, другі вуха такі самі. Вот. Але зазвичай на них гарантію майже не дають. Крім оцих от. Redmi Buds 3. Тут цілий рік гарантії. О. i12, там взагалі щось. 14 днів тобі <laughs> дається гарантія, щоб поюзати в разі чогось не того. Ти їх нафіг, коротше, цей. От, можеш замінити. Це саме більше говно, вон, бачите, тут десь. Даже щось і чувак мені писав. 39, блін, він що, бреде чи що нахер? 39.01, блядь. Ой.
Бля, Вася, чувак або реально живе в іншому измерении, або чогось курнув, чесне слово.
Даже гарантії толком виписати не годні. Вот. Да, ну, до речі, десь я читав, десь я підчитував, що в принципі така, бо зараз ви задасте от дуже таке питання наводяще. Блін, Саня, то ти вже за ці всі роки міг би, бляха-муха, собі на AirPods зібрати. Ні. Чому ні? Тому що десь я стикався з такою інформацією. Правда, не перевірено. Гнати біса я не буду. Вот, що фірміні AirPods теж страждають такою хернею. Тут взагалі нічого нема. Один кейс лишився на продаж виставити, чи що на OLX, хер його зна звідки. Коротше, що в AirPods теж така наступає біда, правда, десь через років 3-2. Але вибачте мене, вибачте мене. Якщо фірмові AirPods, бляха, я візьму зараз за 6 штук. А? Ну от, для прикладу. Почитаємо, скільки коштує AirPods Pro 2. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ой, йоперметр, ніхерасі. Та ну нахер, якщо я такі бабки потрачу на AirPods, ну ви бачите приблизно, Ябко, от якраз Стілус, всі основні, коротше, дистриб'ютори, хто продає AirPods, коротше, в нас в Україні, от. Да. Ну, пісець. За таке бабло, блін, я хочу, щоб воно, відповідно, мені служило. Причому нормально, а не так, що через 3 роки піпець і усьо. Ну, 9 штук. Ну, це немало, ребят. О.
Погодьтесь, це немало. Вот. І що через 3 роки опять-таки мати отаке о. <laughs> Вибачте мене, я не готовий. Так. Але я все-таки ще вирішив, бо без них я ніяк, не знаю. Я настільки вони мені спрощують життя, я привик до них. Вот. Да, ще один от нюанс. Я знаю от людей, які кажуть: блін, в мене дитина купила от таке о, щось, бляха-муха, за скільки це тоді коштувало на ті роки, 200 гривень десь. Отаке о, купила, коротше, вже 3 роки слухає і все нормально. Ну, звісно, як твоя дитина використовує, запитав я її. Ну, то там десь колись музичку послухати. А, ну та все ясно, блін. А так як я в них майже от кожен день на роботі, я 8 годин я на роботі. З 8, з 9 до 6 я на роботі, да. Вот. Фактично. Вот. Стільки я використовую, коротше, їх. Ну там і ще навіть вдома. І ще коли йду з роботи, я люблю десь годину потриндіти. Вот. Обов'язково потрібно рідній матусі позвонити, <laughs> поговорити. Ну, люблю я з мамочкою говорити. Що ви зробите? Вот. Тобто, це, як то кажуть, святоє. Позвонити рідним людям, поговорити вдосталь. О, тобто, я їх використовую по повній програмі. Да, якщо твоя дитина там десь колись музику послухає, да, одна дівчонка має от теж i12, от, в такій синій коробочці, блін. Вона каже, вже теж пару років їй служить нормально. Ну, так вона їх використовує там де-не-коли, коли там десь в дорогу їде, казала. Вот. Тобто все ще залежить від експлуатації. Да. Якщо брати отакого, бляха-муха, це все, цей весь хлам. О, <laughs> якщо його використовувати там десь не коли музику послухати, таке во, то понятно, воно вам прослужить довго, можете сміло брати, рекомендую з усіх оцього говна Q8L. Воно ще є на ринку, доступне, до речі, ну зараз трошки дорожче, вже 600 гривень вони коштують. Оце перша моя 449, це пару років тому назад бралось десь в 20-му, здається, якщо не припоминаю, да. Так, ну а тепер частина друга. Частина друга — це сам оце все нахер викидаємо к чортовій баби, бо ще запутаємося знову. Сам огляд Redmi Buds 3. Що вони собою являють. Поїхали! І так, Redmi Buds 3, короче. Вот, йдуть вони в такому чехлі. Кейс. Кейс значно більший, якщо порівняти з цими всякими QL-ами, короче. От, що трошки було незручно. Але навушники сидять в кейсі досить плотно. От бачите, вони навіть не вилітають.
Коли ти їх відкриваєш, кейс отако світиться лампочкою. Якщо він продовжує світитись, значить, це свідчить про те, що навушники не заряджені. Кейса хватає, щоб зарядити три рази наушників. А самі вуха дозволяють 5 годин неперервно прослуховувати музику. Мають степінь захисту IP54. Що це таке? Більш детально можете загуглити, що означає IP, але коротко в двох словах. Найвища степень захисту IP68. Вот, тобто дані наушники в воду кинути і покупати їх не можна. Як один дебіл, блін, знімав, як він їх в фонтані помив, бляха-муха, Вася. Да, до речі, москаль, блін. Ну, москалі вони і в Африці москалі, що ти зробиш? <laughs> То унікальний народ. Вот. Так, ну, але захист від бризк, від зливи, якщо ви від них попадете під зливу, то захист є. Йдуть вони от в такій фірмовій коробочці, там є гарантія на них, да. Разом з наушниками йде user manual, і, до речі, чим відрізняє от ці дійсно якісні наушники від оцього всього, от, що зараз тут лежить, да, що в них мануал тут присутня як китайська рідна, да, так і цей, англійська і багато інших мов. На жаль, що мене трошки розчарувало, не було української мови, але при цьому є ворожа клята кацапська. Але, в принципі, якщо от на коробочці, бачите, ну це вже в нас, певно, вало зробили. Респект цьому магазину, молодці. Коли от сканірнути оцей QR-кодик, да, любим сканером, то ми автоматично потрапляємо на ссылочку на Google Диск, воно веде. Зараз вам покажу. О. І тут вже, отут зараз більшу трошки. Зразу воно веде вас на ту ж саму інструкцію, але бачите, спосіб носіння навушників. На інструкцію, але вже на українській мові. О, ну, бонус, але приємно. Хотілося б, звичайно, щоб воно було і тут. Вот. Ну, але це китайцям зауваження, да. Тут також можна по іншому QR-коду сразу провірити на сайті Xiaomi на оригінальність дані наушники. Але так як цей QR-код, ну, дуже так галімо зроблений, ну, в стилі Made in China, відповідно, я провіряв по серійнику. Вводиш серійник на сайті, і тобі має там показати Successful або Congratulations, ми вас вітаємо. О, тобто, так, ну, в принципі, радує. Сама упаковка радує, в комплекті йде кабель Type-C, USB, зараз все переходить на Type-C, тобто, яким боком ти його впихнеш, не важно. От, головне, в яку дирку ти кого впихнеш.
Бля, Вася, ну нас же діти дивляться, ну ё-моё.
О, ну а тепер зараз я вам якось таку і покажу.
Вот. Да, що незвично, трошки в них і дизайн не такий, і форма не така. Бачите, вони виглядають досить великими порівняно з тими самими Q8L. Да, от Q8L, зараз достанемо якогось одного гаврика з поломаних. А, да, ще з вирваним цією херньою, в мене, до речі, погубилося. <laughs> Та я вже кажу, я вже і ремонтував ці навушники. О, бачите, в них така форма трошки ще якби ромбовидна. Є два мікрофона, один знизу, а один ось тут додатковий. Тому якість звуку в них чудова, я вам сам навіть скажу. Трошки незвично для мене, що було, що сенсор знаходиться ось, якщо тако придивитись, ця ямочка, бачите? Оця ямочка під мікрофоном чорним. О, оце є сенсор. І що незвично, що коли, да, до речі, вони оснащені Qualcomm якимось там модним чіпом, Bluetooth 5 версії підтримують, ну то до таке. О, зараз майже всі Bluetooth 5 версія йде. Вот. Що тепер, щоб відповісти на дзвінок, якщо в цих треба був один тап, відповів, відбив, да? Тут, відповідно, ти робиш двойний тап, такий бистренький. О, це ти відповідаєш на дзвінок. А, з музикою все простіше, так само, як в цих. Тобто один довгий тап старт музики, знову один довгий тап пауза, двойний тап переключення треку, тройний тап переключення треку назад, двойний вперед, тройний назад. Вот. Навушники в вухах сидять досить класно. Зараз я вам продемонструю це все. One momento, please. Ну, а тепер продемонструю, як вони сидять. Сидять вони в вухах досить класно. А, да, до речі, о, пам'ятаєте, минулий рік ще в моїх відеооглядах ще зовсім маленький був. Тепер вже добре дерево. <laughs> Скоро залазити на нього будемо. Ладно, менше з тим, про це окремий буде випуск. А, сидять, вроді, вимахав такий друг, нічого. Сидять вроді класно, супер. О, головою тако можна помотилять трохи. О, ну, звичайно, сонечко на турніку чи якісь коверки робити, то я вам однозначно не рекомендую. Вот, хоч казалось спочатку вони такі, як типа, як сокири собі свого роду в ухах будуть, але ні, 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 досить зручно, не муляють, супер, вот, не давлять. Да, єдине то, що я казав, що вот, в них порівняно з QL8, тут сенсор чітко розміщений в одному місці, там, де от одна ота виїмка. О, з одної сторони це мінус, з другої сторони це плюс. Плюс, я думаю, все-таки більше, що це плюс. Чому? Тому що в тих QL8 часом буває, шапку поправляєш туди-сюди, там рукою задінеш, все, і ти вже відбив, наприклад, виклик, музика зупинилась. О, а тут, щоб попасти, да, треба призвичаїтись чітко в цю Точечку. Але тут вже, як то кажуть, відпадає такий варіант, коли ти ненароком там шапку поправив, чи тебе там масивна дівчина тако обняла. <laughs> Вот, отак от. Ну що ж, давайте продемонструємо, як вони звучать. Поїхали!
Горить, палає в окупантів жопа, нам допомагає вся Європа, а на Росії суцільні неудачі, в бункері Путін.